Привіт, друзі! Якщо ви любите кімнатні рослини або тільки думаєте додати трохи зелені у свій простір, це відео саме для вас. Сьогодні я розкажу про рослини, які зараз реально в тренді. Їх можна побачити в інтер'єрах блогерів, у стильних квартирах і просто у людей, які хочуть зробити дім живішим та затишним. Поїхали! Перша рослинка – це монстера. Так, вона вже давно популярна, але досі залишається справжньою зіркою. Великі розрізані листи виглядають дуже ефектно. Додають інтер'єру тропічного настрою і трошки відчуття простору. Монстера добре росте при розсіяному світлі і не потребує надскладного догляду. Тому її часто обирають навіть новачки. Зразу скажу, вибачайте, що не можу вам показати, тому що в мене там ще доробляється ремонт, я не хочу весь цей безлад вам показувати. З часом обов'язково я вам все зніму. Друга трендова рослинка, я б сюди додала фікус лірату або ж фікус скрипковидний. Так? Його великі хвилясті листки виглядають дуже дизайнерсько. Він ідеально підходить для мінімалістичних інтер'єрів і виглядає як жива скульптура. Але ця рослина любить стабільність, не варто часто переставляти її з місця на місце. Третя рослина – це алоказія. Вона має дуже незвичайну форму листя, іноді стрілоподібну, іноді з контрастними прожилками. Алоказії виглядають майже футуристично, тому зараз їх дуже часто показують у соцмережах. Але вони люблять вологе повітря та уважний догляд. Четверта рослина – це строманта або калатеї. Ці рослини стали популярними через неймовірні візерунки на листках. Вони ніби намальовані художником. До того ж, їхнє листя може рухатись протягом дня. І це виглядає дуже живо і незвично. П'ята трендова група – це сукуленти та кактуси незвичних форм. Маленькі, геометричні, іноді навіть такі дивакуваті. Вони ідеально підходять для робочих столів і маленьких квартир. Їх люблять за мінімальний догляд і стильний вигляд. Шоста рослинка – це пеперомії. Компактні, акуратні і дуже фотогенічні. Вони чудово виглядають на полицях у маленьких горщиках і в сучасних інтер'єрах. І останні на сьогодні це сингоніуми. Це рослина, яка швидко росте, має цікаву форму листя і доступна у різних кольорах, від класичного зеленого до рожевого. Дуже популярна серед молодих любителів рослин. Отже, якщо хочете освіжити свій дім, зверніть увагу на ці рослини. Але пам'ятайте, найголовніше не тренди, а те, щоб рослина підходила саме твоєму способу життю і умовам у квартирі. Напишіть в коментарях, яка ваша улюблена кімнатна рослина і чи є у вас вже хтось із цього списку. Не забудьте поставити лайк і підписатись. Тут буде ще дуже багато зеленого натхнення.
До зустрічі в наступному відео!